Добрий день, шановні колеги. Дозвольте представитися. Я Мондриївський Валентин, заступник голови Київської міської державної адміністрації. Я якраз, користуючись нагодою, хотів би познайомитися і засвідчити вам свою повагу. Як заступник Київського міського голови Київської міської державної адміністрації з гуманітарних питань, я працюю на цій посаді всього лише кілька місяців, але це хороша нагода зафіксувати пріоритетні напрямки роботи для міста, визначені завдання і пріоритети міським головою. В моїй компетенції кураторство гуманітарного блоку, зокрема, це освітня галузь, яка є одним із найбільших пріоритетів розвитку нашої столиці, і це підтверджується і бюджетом 2018 року, і проектом бюджету 2019 року. Галузь освіта в бюджеті 2019 року має вагу в 30% від загального бюджету міста Києва. Якщо говорити про освіту, Віталій Володимирович Кличко визначив основні пріоритетні завдання на наступний і подальші роки, 19-20. Якщо зосередитись на більш конкретних напрямках, то це безпека дітей в закладах освіти, будівництво нових навчальних закладів, садочків і шкіл, це харчування, система харчування, дуже багато нарікань було в батьків на це, і ми зробимо все, щоб у 2019 році система харчування в закладах освіти Києва була покращена. І це відновлення груп в закладах дошкільної освіти в садочках, скорочення черги в ці садочки. Величезний обсяг робіт по освіті, але він пріоритетний, і я впевнений, що в 2019 році, в кінці року, ми зможемо звітувати про досягнення в цій галузі і в інших також. Інший напрямок – це питання візуального сприйняття нашого міста, розвиток туристичного його потенціалу. В моїй вертикалі управління це управління реклами. І якщо ви звертали увагу, величезна увага до цієї складової розвитку міста, дуже, дуже увага велика приділяється. Ми впровадили за останні 2 роки програму правил розміщення зовнішньої реклами в місті Києві. І почали з центральних районів міста. Зараз демонтуємо величезну кількість незаконних бордів, сітілайтів. І працюємо зараз над програмою правил розміщення реклами в нашій підземці в метрополітені. Це також буде пріоритетною роботою по цій сфері в 2019 році. Інша складова роботи, інший напрямок, безперечно, це історико-культурна спадщина. Всі, я думаю, багато чули про Контрактову площу, про Андріївський узвіз, Володимирську гірку, Поштову площу. Це також є пріоритетом в моїй роботі як заступника голови КМДА. І також основні досягнення ми плануємо, напрацювання, які в нас є, і вони, я переконаний, перейдуть в ранг досягнень, будуть у 2019 році. Безумовно, не менш важливим є питання соціального захисту. І після освіти соціальний захист посідає друге місце в обсяг бюджетування в 2019 році. І наступний рік 20% бюджету буде перерозподілено на соціальний захист. Соціальний захист надважлива галузь нашого міста. Це більше 1 мільйона киян, які отримують в тій чи іншій формі допомогу і підтримку з міського бюджету. І ця галузь є пріоритетною в визначеній роботі міського голови. І профільний департамент працює злагоджено над тим, щоб покращувати ці стандарти соціального захисту і мати статус найкращого міста в Україні, яке забезпечує соціальний захист для своїх громадян. Оце, якщо коротко про ті напрямки, які лежать в сфері моєї відповідальності. Ми готові працювати заради нашого міста, заради киян, заради їх комфортного проживання, заради покращення нашої туристичної привабливості як європейської столиці. І я завжди публічний, готовий до діалогу, готовий задовольняти інтерес засобів масової інформації, інтерес киян і бути корисним для нашого міста, бо, як відомо, усе починається в Києві.
Дякую. Якщо будуть запитання, готовий буду відповісти. Сьогодні я хотів би, щоб ми сконцентрувалися саме на соціальній галузі, на програмі «Турбота». Це бюджетна програма в місті Києві, яка величезну категорію громадян різних соціальних груп об'єднує і забезпечує їхній соціальний захист в нашому місті. Юрій Володимирович Крикунов, директор профільного департаменту, більш детально зосередиться на показниках програми «Турботи», що вона передбачає, які категорії, які послуги ми надаємо для наших киян, і буде готовий відповісти на ваші запитання.
Дякую, Валентину Миколайовичу. Шановні присутні, всі, хто нас чує, я маю честь сьогодні презентувати результати, вже можна казати про результати дії Київської міської цільової програми, комплексної програми «Турбота» Назустріч киянам. Без останніх змін, які були проголосовані на засіданні сесії, загальний обсяг Київської міської комплексної цільової програми «Турбота» складає 1,7 мільярда гривень. Це плановий показник на 2018 рік, який був затверджений попередніми <clears throat> сесіями. Станом на 1 листопада було освоєно і профінансовано програмою «Турбота» 1 мільярд 275 мільйонів або близько 75%. Тобто в абсолютно плановому режимі ми плануємо, що до кінця року повністю буде виконана програма «Турбота». Із чого ж складається програма «Турбота»? На даній діаграмі ви бачите, що понад 1 мільярд – це компенсація пільгового проїзду в пасажирському транспорті міста Києва, метрополітені та Київ засобами наземного транспорту для пільгових категорій. Окрім того, ми бачимо одноразову адресну матеріальну допомогу, це 105 мільйонів, соціальну допомогу учасникам АТО та членам їх сімей 213 мільйонів, утримання різних інтернатних закладів та установ, це психоневрологічні, дитячі та заклади для людей поважного віку, на оздоровлення ветеранів війни та праці інвалідів, учасників ліквідації Чорнобильської катастрофи 24 мільйони гривень, засоби складного протезування, різні засоби, починаючи від протезів, заканчує пелюшками 67,9 мільйонів гривень. Дуже важливий заход, який це ініціатива Київського міського голови, оздоровлення дітей з інвалідністю, як правило, це діти з дитячим церебральним паралічем та розладами центральної нервової системи, це біля 10 мільйонів гривень. Ну і щомісячна матеріальна допомога дітям з інвалідністю. Коли ми говоримо про пільговий проїзд, я хотів би звернути увагу, що за оцінками транспортних наших галузей 870, фактично 3 тисячі осіб користуються правом на пільговий проїзд.
На останньому засіданні сесії депутати підтримали додаткові потреби програми «Турботу» на загальну суму 302,4 мільйони гривень. При цьому бюджетом підтримано з цих 302 мільйонів 187. Тобто не в повному обсязі буде збільшення програми «Турботи». Програма «Турбота» буде збільшена на 187 мільйонів гривень і складе, відповідно, майже 2 мільярда. Як поділяються ці дані? Адресна матеріальна допомога складає біля 14 мільйонів для учасників антитерористичної операції. Одноразова матеріальна допомога для людей, які опинилися в складних життєвих обставинах – 8 мільйонів гривень. Технічні та інші засоби реабілітації – 17 мільйонів, оздоровлення ветеранів війни та праці – 12 мільйонів, оздоровлення дітей киян-учасників антитерористичної операції – 1,6 мільйони гривень. Даний слайд просто розшифровує всі ці дані. На даному слайді, якщо кому цікаво, ви бачите основні заходи, які фінансуються Київською міською програмою «Турбота». Я хотів би окремо зазначити, що програму «Турбота» підтримала переважна кількість залу. Було незрозумілою реакція певних депутатських фракцій, які, розпочавши політичну, мабуть, боротьбу, політичні амбіції, забула про те, що кияни потребують соціального захисту. Да? Київська міська державна адміністрація на чолі з Віталієм Володимировичем весь час свого керівництва Києвом доводить, що соціальний захист – це обов'язок держави, принаймні обов'язок Київської адміністрації. Це один з лозунгів, яких дотримується Віталій Володимирович особисто, яка задача, яка нам поставлена. Ми маємо забезпечити гідний соціальний захист. Певні фракції вирішили, що не обов'язково підтримувати програму, збільшення програми «Турбота». При цьому, на жаль чи на щастя, вони досить активно користуються заходами, які здійснює програма «Турбота». Тим не менш, я хочу подякувати більшості депутатів, які підтримали, які зможуть забезпечити нашим киянам достойно закінчити 2018 рік. І дуже сподіваюся, що заходи, які передбачені на соціальний захист у 2019 році, так само будуть підтримані. Заходів досить багато. Хочу з окремою повагою, з окремою гордістю сказати, що Київ єдине місто, яке прийняло і затвердило регіональний план деінституалізації дитячих інтернатних закладів, в тому числі для дітей з інвалідністю. Київ єдине місто, яке Я сподіваюся, що в цьому році зможе затвердити Київську міську комплексну цільову програму «Київ без бар'єрів». І таким чином в наступному році ми почнемо більш активно будувати дружнє середовище в місті Києві. Я дякую всім за увагу. Якщо є запитання, будь ласка.
Дякую. Дякую велике.
Можна дізнатись, який запит по програмі «Турбота» буде на наступний рік?
Маєте на увазі в бюджетному вимірі, в грошовому?
Ну, зараз ще насправді тільки формується. Давайте ми скажемо так. Взагалі фінансування соціальної сфери в наступному році планується на рівні 9,2 мільярди, в тому числі програма «Турбота», якщо все буде так, як планується, вона буде понад 3 мільярди. Дякую вам.
Дякую.